Добрий ранок, Фендюшка. Отак ми граємось. Ну і все. Мама вчора складала. Ми вже потихеньку розкидаємо. Десь того магнітика діли конячку. А де він той конячка? Де конячка в нас, хто зна. Так, оце вже ковдру можна прибрати. На ліжечко, хай бігає більше. Так він зараз понакидає. Ми вчора складали з мамою вдвох. Він потім бере і витрушує все. Давайте по новій. Ой, сьогодні похмуро. Обіцяють плюс двадцять один і без дощу. То ми, може, вийдемо на вулицю. Да, Святик? Да? Ой, тихенько, не вдарь Фенді. То машинка, чого ж ти його і кидаєш? І бігом. Ага. Так, кільцем Фенді не зацікавилась. Вона щось тут шукає. Що вона шукає? Незрозуміло. Да? Да, кажи. Фенді? Топає Фенді. А де Святик? А, Святик. Е, да. А що в Святика тут є? Щось ми загубили. Здається, не знаю, ну щось загубили від селя, ну не знайдемо поки що. Де тут коровка? Іди подивимось, де коровка? Святик, де коровка? Покажи пальчиком. Іди сюди. Покажи коровку. Ось коровка тут. Покажи, йди. Не хоче щось. Ні, не хоче. А, так, там коровка. Ні, то не коровка, ось о коровка. Ось о пальчиком отак. Ось о коровка. Да, і курочка тут є. Бачиш? Курочка. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, курочка. Да? Ко-ко-ко-ко-ко. Пішли в ход каструлі. Не каструлі, а миски. До каструль якось він не добирається. А кришки, миски. О, це він, да. Ось так. М. А всі дітки, мабуть, люблять таке. Каже, то ж у тебе було чисто. Зараз я його розкладу. Да, Святик? Угу, ось так. Це ж цікаво, каже, що воно таке?
Після дощику. О, як гарно. Дуже гарно. Віка збирається, а я кажу, раз дощу не буде, я витягну коляску. Зараз плюс дванадцять. Ой, ну дивіться, в мене примулки тут добре прийнялися. Це ж пересадила, я думаю, їм тут буде добре. Морозник один стоїть, а один там, по-моєму, засох. Такий, ну чого вони в мене, бачила в людей такі гарні, да, засох. Ось тут, може, корінець є. Ось тут був і засох. Ой, це ж відселя подивилась, думаю, треба в чат джі пі ті запитати, чи можна пересаджувати лаванду. Вона любить сонячну, це лавандін. От, дивлюся, а там прям показують, потім він написав, що можна так і все. Потім попадається реклама, як оце відправляють прям з корінням таким і е, без землі. Що такі кущі. Значить, думаю, можна, я не зашкодю. Ну, це, мабуть, буде в жовтні. Так, витягую колясочку і пішла готувати сніданок малечі. Дитина зайнята. Та, соску віджав. Побачив, де вона. А так ми намагаємось не давати, ну це складно дуже. Особливо, коли побачить або капризулькає, то вже хочеться дати. Так, я йому готую омлет. Потерла огірочок теж. І Фенді, що ти тут під ногами? І що у нас тут? Це фруктове пюре з сливи, це наша буде серветочка. От, а це просто натерта груша, а це сирочок. Ну і омлет. А вже що з'їсть, то вже так. Ну, буває так, що трішки лишиться оцього. А омлет то поїдає весь. Так, що у нас? Фартушок у нас є. Ну, ми буває, що <laughs> і, і, і фартушок є, і все рівно зальопаємося. Мама з нас сміється. Так що ми готуємося до сніданку. Це печиво моє. Він у мене віджав. Ну, водичка у нас, як завжди, тут стоїть. І все, мама наша поїхала, да? Да? Нема. Я вже тут, каже. А що ти там розповідаєш? Да? Що ти розповідаєш, каже?
Отак. Сірий там, каже, а я тут. Ану, дивися, де сірий. Де сірий? Бачиш? Я вчора щось не зрозуміла в нього з оком, а там нічого, все в... Ку-ку, <laughs> каже, я ку-ку. Холодно ще. Треба одягатись тепло і вийдемо на вулицю, да? Да? А дай мені сосю, дай. Дай мені сосю, Святік. Та каже, яка там сося. Ой, киця. Там киця. Киця. Бачиш, киця? Фенді сердиться. Ну, зараз ми будемо виходити, як посидиш довгенько. Холодає тепер, да? Було добре. Святік. Все? Фенді, заспокойся. Ой. Отак. Так ми й живемо. У нас є звірі, сусідські, свої. Да. Да? Святік, дай мені щось, дай, не дає. Ой, Боже, пішли одягатися. Вийдемо на прогулянку, бо щось сонечка сьогодні не передбачено. Що, киця? Киця, бачиш? Киця. Вітер. Вітер на дворі, та? Ну, сірий, сіренький. Він на нас не звертав уваги. Каже, якби ви мені м'яса дали. Ой, все. Встаєм? Святик, встаєм, да? М-м, киця. Кичуня. Да, киця. Пише мені один глядач на англійській мові. Я перевожу. Ну, він там багато-багато пише. Ну, і пише, що я, е, мені подобається твій малюк, ти хороша бабуся, ну там і тому подобне. Так, мені подобається твій лисий малюк. Ну, дивіться, який же я лисий. Я ж білявка. Подивіться, яка в мене біла голівка. І тут волосики. Ось так. Ех ти, каже, не розгледів, що я білявий. Ось я такий. З синіми, з блакитними очима. Да, Святік? Показую, що ми не лисі, у нас є волосячко. Вийшли на прогулянку. <laughs> Щось у нас капюшончик. Отак, трішки великуватий, да? І Фенді з нами. Ну, плюс чотирнадцять. Коли ті будуть двадцять два, а нам треба погуляти. Да? Зараз поїдемо.
Може, сірий поїсть, нагодуємо. І по вулиці погуляємо. Ку-ку. Каже, та що це за капюшон такий? А в шапці буде жарко. Да? Ага, да. Так, почекай, закрию двері. Ти сидиш? Іди поїси трішки. Іди, і ми поїдемо гуляти з Святіком по вулиці. А ти йди поїси. Да, давай. Давай іди. Не знаю, буде їсти м'ясо, ну, борщ з м'ясом. Іди. Давай іди їсти. Ну, не голодний, потім поїси, добре. Бо вчора приходив гарбуз, ми його не, не вспіли нагодувати. Да. Щось, не хочеться шапку, каже, не хочу. Ой, так сердюся. Ну, поїхали. Зараз я її трішки закочу чи що-небудь. Великувата трішки. Давай, давай, давай їсти. Іди. Іди, хороший, іди, хороший. Там м'яско є, іди. Пішли. Фенді. Фенді! Фенді! Фенді, пішли додому. Не можна. Яка? Пішли. Поїхали. Мене полуниця ще там квітне побачила. О, так. Що, скажімо, незрозуміло з цим капюшоном. Як же ж, та зараз щось спробую. Да. Хризантемки потихеньку починають розкриватись, щоб розібратися. Я трошки начудила. Вікуля заказала мені паркову газонну траву. Да, да, я так е, порахувала, здається, мені здалося, що мені сорок шість квадратів треба. От, ну, навіть сорок шість квадратів почитала сорок грам на квадратний метр, то кілограма мені не вистачає. Вона каже, бабуля, у тебе туго з математикою. Кажу, та ні, я просто потім порахувала, як же ти заказала. Так, поїхали. Та вже поїхали, поки ж закотила, покажись. Святик, покажись. Красунчик. Та покажись. Отак. Ну, поїхали. Поїхали, покатаємося трішки. О, добре позаливало. Так що, Фенді, ти гуляй. Сірого не чіпай, хай він поїсть. Він пішов їсти вже. Хоч там небагато, ну, вистачить, якщо він і ввечері приходить. Поїхали, зайчик, поїхали. Що ти там побачив? Там машинки. Да, машинки. Ну, ми отак їдемо, щоб ти їх бачив, так? Гуляємо. Щось Наталя там сковорідками торохтить. Ага.
Ну, як тепло одягнений, то нічого. Я навіть курточку одягла. А так, звичайно, сировато. Да. Машинка там. Вон, далеко-далеко машинка. Щось там трапилось, мабуть. Угу. Да. Поїхали. Гулять. На повітря. Да? Га-га там. Га-га. Гуси. А в Наталі не гуси кричать. Ага. Ось так гуляємо. Да. Га-га. Ось там небо, хмарки, трішки сонечко починає виходити. Ось так. Куди Святік, куди їде? Куди Святік їде? Та куди, скажи. Сижу та й все, куди везуть. Да? Ну, треба нагулятись, потім поїсти і поспати. Поки мама приїде, щоб ми й прокинулись. Да? Ну, мій хороший. Гу? Нема гу. Нема? Нема там під, під оріхом вони сидять завжди. А може ще десь? Ну, нема. Га-га. Пустишку не даю. Це же крайній випадок. Або перед сном. Забрала. Нічого, він так трішки балакає. От, щось там лепече. Да. Ну, ще так. Віка говорить, на його вік, ну, возраст, треба, щоб він десять слів говорив, а він парочку. Ну, а в мене тут сусідка, педіатр, ми давно знайомі, ми ще по лівому березі. Ні, спочатку ми тут познайомились, нам виділили ділянки. Ми жили на лівому березі, потім вони там отримали квартиру. Ну, а зараз же ж вони будуються. Вона педіатр з великим досвідом. Ну, я їй розм... говорю, а вона каже, зараз дітки всі такі, не, Не переймайтеся, каже, до пів року стане лепетати. Я кажу, ми йому і книжечки читаємо. Ні, ну без гаджета не обходиться, звичайно. От. Ух ти, от прибрали. М-м, коли ж це встигли? Ось отут, мабуть, газовщики їздили. Зовсім-зовсім все прибрали. Тут такий хміль ріс. Ну, а в мене що тут? Ну, звичайно, треба б прополоти. Може, підтряхне, то завтра я тут прополю. Гарно йде. В ріст все. Кущики гарні. А мене турбувало більше всього це хризантеми ж. <laughs> Каже сусід, мабуть, маленькі корінці були. Кажу, да, в деяких зовсім маленькі. А це дощ цілий день, що йшов і ніч. Ну, дивіться, вони таки поприймалися. Хороші. Ну і добре. А куди ж мені ще садить? У мене ще є багато. Ну, хочеться в горшок посадити. <laughs> Ти на мене дивишся? Хочеться посадити в горшок парочку і відвезти туди дітям і чоловікові поставити. Хоч у мене там і забирали, ну, наче комусь нужніше було. Так, дивлюся, всі прийнялися. Отам крайня була дуже погана. Зараз до неї. Їдем, їдем, може там Міша? Да, тільки я не бачу щось там Міші. Так. Ну, ці всі хороші. Ну, це ж туйка одна тільки, як пропадає. Сусід сказав, що це тому, що вона дуже затінена. Так вони всі тут ось поруч затінені. А мені здається, що це сірий її підпісяв. Да, зайчик? Ох, і сірий у нас. Так. Ну і оця була дуже погана хризантема. То, здається, вона теж пішла. Ага, ожила. Ну і ми поїхали далі. А я ще хотіла сказати, та не знаю, ніхто нічого мені не підсказав розумного. Оце ж понад бордюрою це трава. І я ж і, і... Да, і гав там, да. І цвинтарем тут бризкала, ну нічого мені не допомогло. Може, хтось іще якусь, якусь пораду кращу дасть, я не знаю. Мені б не хотілося, щоб тут росло. Ось тут по дорозі ж не росте, ось дві колії посередині ростуть. Ну, не знаю. Ну, вже, звичайно, осінь. Ну, може, хтось додивиться <laughs> відео і дасть якусь розумну пораду. Бо я не знаю, що, ну, може, щось тут неправильно робили, ну, чогось, чогось так. Поїхали, може, Міша там є. Поїхали?
Що Святик хоче? А? Святик, ти що, дрімаєш? А? Свят. Що? А що ти хочеш? Щоб я тобі травинку зірвала, да? Бабуля, щоб травинку зірвала, так а де? Да, а де ж її зірвати? Поїхали далі трішки. Отут є з квіточкою. Руку, <laughs> мою руку взяв? Розумака. Ти розумака? Ну, давай, ось якась є тут. Ой, бабулі спина болить страшне. О, хоче Святик? Хоче. Да, так не викидай тільки. О, Святик, дивися, тут цілий кущик. О, дивися скільки. Бачиш, скільки квіточок? Святику дать? Ну, давай, бабуля нарве. Ой, скільки тут квіточок. Святик, на. Ух. На, держи. Держи, держи, держи. Ну, ручками держи. О, на. Ну, я тобі покладу, а ти бери. Будеш розкидати? Да? Ох, каже, скільки квітів. Угу. Ось так. А тут у мене льон росте все. Не знаю, треба, може, викопати та туди на пустир посадити. Такий добре прижився. Ой, мій хороший. Поїхали. Тут-тут. Тут-тут, тут-тут. Святик. Все, ти ж розкидаєш? Розкидаєш. Давай сюди ще поїдемо трішки. Недалеко. Наче тут непогана дорога.